Ви запитуєте, чи я досі її люблю? Кого ви маєте на увазі?
А, треба було таки ляпнути. Мало того, про нероздільне кохання Ріхта до Гестії відомо обмеженому кругу осіб, так це надзвичайно делікатна тема для нього. Потрібно якось викрутитись, інакше наше чаювання буде зіпсоване. Невже я щось не так зрозуміла, герцогу? Здалося, що ви про когось згадали з ніжною усмішкою на обличчі, і я подумала, що, можливо, згадали про свою кохану із минулого. <laughs>
Правда? Які дурниці? Я ледве стримую сміх.
Ох, правда?
Людину, про яку я згадав, я говорив про Девона.
Девон? А, джентльмен зі шрамом?
Так, він завжди мені перечить. Зухвалості йому вистачає. Начебто одна думка про нього заставляє мене усміхатися. Ха-ха-ха, старий добрий Девон.
Ох, від однієї думки страшно. Але ви дійсно усміхались. На короткий період я побачила чарівну усмішку, загравши на вашому обличчі.
Якщо я і усміхався, то тільки через вас. Схожий я на чоловіка, який думає про іншу жінку, коли моя наречена сидить напроти мене.
А? Ох, правда? Ви так ніжно усміхалися через мене?
Ні, я говорю, що зовсім не усміхався.
Хм, як дивно. Можливо, я помилилась?
Хм, усміхався я. Ну, можливо, я дійсно трішки підняв куточки губ, тому що ви іноді можете бути цікавою.
Цікавою і кумедною, значить. Він точно не схожий на того, хто закоханий. Мда, їй прийдеться пройти довгий шлях.
І не те, щоб у мене хтось був, про кого я міг би згадати з ніжністю.
Ох, не хотіла тривожити погані спогади. Ох, навіщо я все це сказала? Змінити тему, змінити тему, а? Ого, які чудові квіти! Вони такі милі, я не знала, що у Штерні цвітуть квіти.
Вони штучні. Такі квіти зазвичай використовують для прикраси будинків взимку.
І вони приймаються замість подарунків від тих, хто не може працювати на вулиці в холодну зиму. Це спосіб надати соціальну допомогу і прикрасити наші помешкання.
Звісно, такий милий акцент дійсно може прикрасити кімнату. Внутрішнє оздоблення Гартена завжди здавався мені негарним, але тут все виглядає більш витончено.
Що ж вас не влаштовує в Гартені? Що ж вас не влаштовує в Гартені?
Ну, Гартен, звісно, гарне і забезпечене королівство, але збройні сили залишають бажати кращого. Рицарі, яким доручено захищати королівство, сильно стурбовані своєю зовнішністю і зовсім не тренуються, тому вони дуже популярні.
У мене склалося таке ж враження, коли я відвідав Гартен на церемонії посвяти. І так, ви притримуєтесь думки, що Гартен потребує добре дисциплінованих рицарів?
Так, ось воно, тема, яка йому подобається. Колись Ріхт був рицарським командиром, тому він повинен цікавитися військовою справою. Саме так, герцогу, насправді я одного разу говорила своїм братам про реорганізацію Збройних сил королівства.
Але ми ж збільшуємо військову могутність флоту, щоб полегшити торгівлю за кордоном. Крім того, у нас є інші пріоритети, які потребують більшої уваги, чим військова справа. У мирний час солдат залишають ледарювати, або вони стають прислугою. Крім того, раптовий зріст нашої армії може бути розцінений іншими королівствами як акт агресії. Важливо те, як ми будемо прикрашати нове штучне озеро фонтанами чи квітами лотоса.
У результаті вони проігнорували мої роздуми. Я стверджувала, що Гартен повинен покращити свою військову підготовку. На сьогоднішній день Гартен уникнув війни, підписавши численні торговельні угоди. Тому, природно, ми стали королівством, якому сильно не вистачає військового досвіду. Мені подобається, що зовнішня політика Гартена пріоритизує дипломатію, але інші держави, які розпалюють війну, можуть одного разу вирішити вторгнутися і до нас. Для такого багатого королівства, як Гартен, небезпечно мати настільки слабку армію. Такими темпами це лише питання часу, коли Гартен буде розбитий і розграбований сторонніми силами. Мій батько говорив, що хороший лідер повинен залишити наступному поколінню не тільки матеріальне багатство, але і міцну основу для досягнення власного успіху. У зв'язку з цим, звичайно важливо продовжувати розвивати торговельні відносини і передавати багатство і зв'язки нашим потомкам. Але чим менше значима розробка сильної оборонної політики для Гартенії, того, що королівство не залишиться вразливими для зовнішніх загроз.
Тому я думаю, що перший крок – це покращення військової освіти і підготовки. Це потребувало б значних і суттєвих змін, і я боюся, що Гартен став більш самонадіяним після довгого мирного періоду. Хіба ви не згідні? Ох, прошу вибачення за свої дурні думки. Надіюсь, я не сильно наскучила вам. <laughs>
Аж ніяк ні. Це було доволі цікаво. Пройшло багато часу з тих пір, як я чув які-небудь детальні новини про інші королівства. Чесно кажучи, не думав, що ви берете участь в політичних обговореннях.
Я, звісно, не зовсім беру участь, але не можу повірити, що я за принцеса така, що говорить про політичні справи своєї країни. Ми навіть не одружені.
Так, не могли б ви поділитись своєю думкою про герцогство Штерн?
Про Штерн?
Говоріть вільно, незважаючи на те, що ви думаєте чи відчуваєте. Я хотів би почути все, мені цікаво, що ви думаєте про нього.
Ви справді хочете дізнатися, про що я думаю?
Так.
В пісні про Аскар його політика дратувала. Гадаю, що став лордом і змінив свою думку в цьому питанні. Хм, але як я можу мати хоч якесь представлення про країну? Я тут всього-навсього декілька тижнів. Герцогство, воно...
Так.
Ну, тут холодно.
І це все?
І ним править найгарніший герцог. Правда ж? Я відразу прийду до справи. Ви що, червонієте? <laughs>
Навіщо я взагалі запитав?
Ах, ви знов усміхнулись. Пане.
Що сталося? Я не очікував звіт від патрульного підрозділу. Будь ласка, пробачте за вторгнення, ваша світлість. У мене термінове повідомлення, яке потребує вашої уваги. І якщо дозволите... Магічний посланець? Давай. Я ніколи не звикну, як це виглядає. Принаймні, воно прийшло швидше, ніж я очікував. Гадаю, імператор був дуже здивований цією новиною.
Девон! Я ж говорив тобі не говорити їм. І я отримав прямий наказ від самого імператора повідомляти новини про герцога. Ти знаходишся під моїм командуванням. Але я присягав на вірність імператора, а не вам, командир. Надіюсь, ви розумієте, мілорде, я просто виконую наказ. Проте я постарався підчеркнути в своєму повідомленні, що заручини іще не були офіційними. Блін. <coughs> І так. Який ваш наступний крок, пане? Гадаю, з цим нічого не зробиш. Займися всіма необхідними приготуваннями.
Цікаво, чому мілорд так поспішав? Він здавався дуже сердитим. Може, щось погане сталося? Чи тут були помічені якісь підозрілі особи? Було б це так, в замку не було б так тихо, пані. О, а ось іще декілька книг про Штерн. Це всі книги, які прочитав мілорд, та не кинув у камін. Красно дякую. Отже, Ріхту подобаються такі книги? Бібліотекар говорив, що мілорд просто бере будь-яку книгу, яка потрапляє йому на очі. Здається, він вибирає їх випадково, мабуть, йому не подобаються вони зовсім. Хоча, можливо, він і їх і не спалив, але просто не звернув увагу, та як на інші книги. Я не зовсім впевнена, що вони вам допоможуть розв'язати з ним розмову, ваша величність. Все добре, це також для мого відпочинку, вони дійсно в якомусь сенсі цікаві. В Штерні чоловіки пропонують одружитися, підносячи своїй коханій дичину, на яку вони полювали в горах Фондер. Полювати наречений повинен один, і чим більш лютий звір, тим його почуття щиріші. Це звучить надто небезпечно. Це стара традиція, і її не підтримують ніхто, крім лорда Штерна. Звичайні люди просто дарують подарунки, звичайні кільця і букети, і штучні квіти. Ваша величність, а на що схожа пропозиція в Гартені? Це, мабуть, грандіозна подія. В Гартені також доволі часто дарують квіти з кільцями. Гадаю, чим відрізняється від Штерна, так це те, що щирість в Гартені показується грошима, а не полюванням. Екстравагантні пропозиції, очевидно, стали популярними в Гартені після того, як граф подарував своїй нареченій замок, який він побудував і назвав на її честь. Боже мій! Не просто будинок, а цілий замок?
Але мій батько заборонив такі щедрі пропозиції, так як вони стають засобом показати іншим своє багатство. Розумієте, мій батько зовсім безнадійний романтик, коли діло доходить до кохання. Вау! Здається, що це зовсім інший світ відрізняється від Штерна, де у молоді мало що є, крім роботи і смерті. Чого можна із нетерпінням чекати? Я б із задоволенням відвідала б Гартен. Тепер, коли війна закінчилась, моє єдине бажання відвідати столицю. Подумати тільки, що я можу особисто побачити імператорський палац, яким величним і жвавим він повинен бути. Ви, мабуть, були багато разів у столиці, ваша величність. Не зовсім так. Я завжди була занадто квола, щоб подорожувати настільки далеко. До речі, якщо ви все-таки одружитеся з герцогом, то і в імператорському дворі буде це відомо. Не зіпсує це відносини між імперією і Гартеном? Я впевнена, що у принцеси уже є план, Марі. Ну, батько сказав мені, що нічого в цьому союзі не нарушило договір про перемир'я. <laughs> Бачиш, я ж говорила тобі. <laughs> Насправді, я просто покладаюсь на інформацію, яку знаю про особливості персонажів пісні про Аскар. Додатково, у фінальній сцені через твої дії не тільки в імператорському палаці переполох, хвилювання вже по всій імперії. Ти задоволений, Ріхт?
Йди, ти перемогла. Тобі треба дати людям зрозуміти, що війна закінчилась.
Гесія та Михаїл, схоже, не тримали зла на Ріхта через його зраду. Я пам'ятаю питання Гесії до Ріхта, чи був він задоволений, викликав жахливі обговорення серед читачів про те, чи сварила вона його, чи запитувала про його почуття до неї. Але все це залишилося невирішеним, оскільки автор з особистих причин так і не написав епілог. Цікаво, які істинні наміри Гесії стоять за цим питанням. Ми їдемо в столицю? Нас запросили імператор з імператрицею?
Як здоров'я принцеси?
На даний момент вона здорова, мілорд, але довга подорож може призвести до легкої втоми. Ви можете повернутися, мілорд.
Легка втома? Приготуйте стільки ліків від втоми, скільки їй може знадобитися в дорозі.
Слухаюсь, пане.
Це моя вина, що слух про наші заручини дійшли до імператора. Прийміть мої вибачення.
О, ні, він іще більше похмурий, ніж зазвичай.
Імператор викликає нас по двом причинам. По-перше, мені з ним потрібно обговорити одну справу. По-друге, він хоче зустрітися з вами.
Добре, зачекайте, він хоче зустрітися зі мною?
Звичайно, кого б не зацікавила принцеса, яка хоче вийти заміж за зрадника.
Це означало б, по суті, нас викликають на допит.
Говори, якщо не скажеш, опинишся на цьому стільці.
Мій єдиний злочин – це бажання бути з Ріхтом. Допит?
Вам є що приховувати? Можливо, змову, яка може погрожувати імператорському дворі.
Ні, зовсім ні. Абсолютно точно ні. Але, хоч я знала, що колись мені прийдеться з цим зіткнутися, це сталося набагато швидше, ніж я очікувала.
Звісно, вона боїться. Незважаючи на те, наскільки вона рахувала себе морально підготовленою, насправді поява перед імператорським двором повинна бути нервовим для принцеси маленького королівства. Особливо враховуючи те, що вона заручена із зрадником. Блін, чому я відчуваю занепокоєння? Навіть дивлячись на те, що це були не ті заручини, які я хотів. Холод, бідність, мій статус зрадника. Всі ці речі заставляють відчувати себе невдахою, людиною, яка навіть не може врятувати свою наречену від небезпеки. Я не можу вдаватися в деталі, але якщо ви не хочете їхати, я міг би знайти привід, щоб відмовити.
Я поїду. Я хочу поїхати з вами.
Ви хочете поїхати зі мною?
Я зрозуміла, що щось сталося. Він не може вдаватися в деталі, так? Мій ріхт-радар активний. Згідно аналізу, основаному на моєму двадцятирічному досвіду читання і захопленню фантастичними любовних романів, це може призвести до розгадки того, що Гестія мала на увазі в тій сцені. Плюс я нарешті познайомлюсь з головними героями.
Ми повинні поїхати, а я буду поряд з вами, мілорд. Мені потрібно закінчити цю сюжетну лінію. Тобто я маю на увазі, що буду захищати вас. І немає ніяких причин, чому я не повинна їхати. О, і мілорд, і ще дещо. Як ви себе почуваєте? Здається, трішки засмученим. Це тяжка ситуація для нього. Я не можу відпустити його самого. Мілорд? Якого? Що ви робите?
Ви гадаєте, що зможете захистити мене своїми маленькими кулаками?
А я ніколи не говорила, що буду використовувати кулаки, щоб захистити вас. Крім того, ви щойно використали мою руку, щоб вдарити себе. З вами все добре, мілорд? Ви так себе сильно стукнули? Будь ласка, дайте мені подивитись.
Ми виїжджаємо через п'ять днів. Обов'язково відпочиньте перед довгою поїздкою, оскільки я зайнятий приготуваннями перед від'їздом, ми не зможемо попити чаю чи разом пообідати. Я відправлю слугу, щоб він вас провів назад до вашої кімнати. На цьому все. Що все це означає? Які дурниці?
Я буду захищати вас.
Вона лише маленька мила принцеса, але веде себе так, ніби готова зіштовхнутися зі всім імператорським двором. Це точно зачіпає мою гордість. Так чому вона виглядає такою чарівною?